Що, всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Настав час віддавати машинку. Фух, ну і що ми за цей час заробили з вами? Зараз глянемо. Ну, я зазвичай її просто. Я майже не працював, реально виконав я 35 замовлень за цей тиждень, десь так. І дивіться, проїхав я 912 кілометрів. Гарненько так, да? За тиждень. Блін, ну так реально, я її майже в власних просто цілях використовував. Це настільки кайфово, коли ти не думаєш взагалі про ремонт машини. Ти знаєш, що ти пригнув, ти поїхав. І ну сламається, де пофіг. Встав і приїхав, забрали, починили, приїхав, забрав. Це, блін, оце, це прям я з цього в восторгі, серйозно, після своєї. Я прям тащуся від цього, що ти, блін, не думаєш про її ремонт. Це прям дуже кайфово. Ну і на 912 гривень я витратив от стільки от грошей. Ну, машина себе показала дуже кайфово, дуже вона прям економна. Приблизно 7 літрів в мене вийшло на сотку газу по Києву. Ну, блін, після Ф'южена це прям пісня, бо серйозно, на Ф'южені от рівно в два рази більше було. І тут я от їду, думаю, ну от зараз газ закінчиться. А він це не закінчується. Їду вже наступний день на цьому газі. Ну, це ще не заправляючись після того. І воно ще не закінчується. Я такий, блін, ну як? У мене просто розум не розуміє, що машина так може мало їсти палива. Ну це прям дуже кайфово, дуже-дуже прям. Так що ось такий тиждень у мене вийшов. Ну а далі дивіться, що буде. Далі буде набагато, набагато цікавіше все.